Рецепт старий як світ. А хто забув, нагадую, реберця з чорносливом на кожен день і на свята. Реберця нарізаємо на шматочки, якщо на них великий шмат м'яса, його можна теж відрізати, посолити, поперчити за смаком і гарненько все перемішати. Поки реберця будуть маринуватися, цибулю нарізаємо на піра, моркву соломкою. На невеликій кількості олії обсмажуємо реберця зі всіх сторін до рум'яної скоринки, а потім перекладаємо все в каструлю. На олії, що залишилися, обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Додаємо до неї моркву, 2-3 хвилини тушкуємо і відправляємо все теж в каструлю. Перемішувати нічого не треба, все йде шарами. Слідуючий шар – це чорнослив. Кладемо лаврове листя, заливаємо все холодною підсоленою водою, доводимо до кипіння і тушкуємо 2 години на маленькому вогні. Смачного, друзі!